Так, ми знову отримали дуже гарні новиночки для любителів класики строгої, такої, щоб було небагато малюнку. Є малюнок, є вишивка, але її є зовсім небагато. Маємо в наявності колір і білосніжний, і колір кремовий, ще називаєте його айворі колір. Основа грексітка – це є покращена основа, яка не боїться сонечка та фізичних пошкоджень. Зверніть увагу, низочок дуже такий гарний, сочний, зашитий, а доверху тюль дуже ніжний, такий має малюночок короночки. Ось такі коронка в коронку. До речі, дуже гарно виглядає цей тюль на віконечку. Так ніжно, наче наречена. Отака, нічого лишнього. Колір шампань теж дуже гарний. Має легесенький люрекс на вишивці. Не переживайте, цей люрекс під час прання чи під час тривалої експлуатації він нікуди не подінеться. Він буде з вишивкою присутній завжди. Висота таких тюлей 3 метри, але при потребі ми пошиємо по ваших розмірах. Ви знаєте, що в нас якісне і недороге пошиття. Відправляємо Новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою. Телефонуйте мені або пишіть на Viber чи Telegram.